Дякую вам. Навзаєм. Земляк дзвонить. Я Дмитро Михайловичу. Так. Контракт вісімнадцять двадцять чотири? Так, звичайно, все підготуємо і надішлемо вам. Зрозуміло. Отже, усім привіт! Мене звати Олександра, я пресофіцер прикордонного підрозділу «Фенікс». І у нас для тебе є сенсаційна новина. Відтепер і наш підрозділ входить до програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Так, секунду. Земляк дзвонить. Я Дмитро Михайловичу. Так, ми пам'ятаємо про відео, якраз знімаємо. Так, плюс. Працюємо далі. Отже, тобі вісімнадцять двадцять чотири, ти молодий, амбіційний, з дитинства полюбляєш бойовики, любив грати в стрілялки, тоді тобі до нас. Тебе чекає одноразова виплата один мільйон гривень, контракт на два роки, щомісячна зарплатня плюс бойові, молода команда однодумців та блять. Земляк дзвонить. Я Дмитро Михайловичу. Так, я пам'ятаю, що це контракт вісімнадцять двадцять чотири. Так, так, звичайно, плюс. Коротше, якщо ти хочеш нищити підара та наближати нашу перемогу, тоді тобі до нас, тобі у підрозділ «Фенікс», тобі до земляка. І, до речі, мені двадцять один, а я вже тут.